Недостатньо, на мій погляд, так випукло і сильно. Місія УКУ по відношенню до середовища, а не по відношенню до самих себе. Розумієте? А, оце недостатньо чітко, що міняється тому, що є УКУ. Який вплив має просто існування УКУ для от, середовища львівського, я не знаю, не тільки львівського і так далі. Це, мені здається, що це абсолютно замало описано. Хоча воно абсолютно точно існує і там можна це повитягати. Друге питання. Чим відрізняється випускник УКУ? От як ви це кажете для себе і для суспільства? Якщо це УКУ випускник, то він то-то, то-то, то-то гарантовано, порівняно, допустимо, з іншим. Я не обов'язково хочу відповіді, бо ви про них тут не сказали дуже е, чітко. То може у вас воно там не проговорено ще, так не дуже а, продумано. Е, не про те, що продумано, воно, напевно, продумано, не сформульовано, так, не зафіксовано. І ще одне, е, мені здається, що оскільки Український католицький університет має е, настільки е, кращу, очевидно кращу університетську внутрішню культуру і там стільки уваги до того, прошу?
Чи це ключове.
Це ключове, так.
Студент не заплатив за жоден захід.
Ну так, а і це є настільки важливо, що е, на, ну, всі на це звертають увагу, але коли ви нам просто розповідаєте про ваші проблеми, то ці проблеми я можу дописати до кожного університету, вони є ті самі.
Випускник.
Замало ви нам сказали, на мій погляд, замало сказали про те, коли ви переліковуєте от, ваші там і, і якісь там, я вже у самі початки, ні, не, це якраз це добре, бо це хоч щось дає, але там така, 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 там ця е, галузь, така сфера, така вид діяльності. Ну він або в ідеальній формі в нас всюди записаний, знаєте, хоч не робиться, а ви це робите насправді, допустимо, і тим воно відрізняється.
Вона що, фінансує проекти проекти? Щось там ці, ці проекти фінансуються чи ні?
Але не дуже зрозуміло, які ви ставили завдання, які були тут насправді серйозно важкими, а у Франції вони не були би важкі.
Отакий дозвіл проекту. За тим стоїть якесь фінансування чи ні? Розробка проектів чи ні?
Або, розумієте, те, про що я чула, е, ну я не знаю, де тут, в чому тут є завдання, де, де яка, а де тут є проблема.
Але
Тут, тобто для мене карта ваша дорожня не є достатньо дорожньою картою, я б сказала. Бо дорожня карта, звичайно, це є... Е, там є яма, туди не йди.
я бачу там проекти
Йди туди. Тут є міст, і ти мусиш його побачити, що то міст, і так далі. Він описує, дорожня карта – це є опис е, цих Проблем, перешкод в першу чергу, а не в кінці.
Транспортному, бо там нема щось стоять.
І е, завдань, до яких е, там, там мета, до якої добра дійти. Тобто я би дуже просила більш е, детального, бо нам дуже це буде потрібно на другому етапі, більш детального е, такого проникнення у саму оцю, ну, методологію, я не знаю, думання чи поставлення завдань, яка робить УКУ УКУ. Бо вона є дуже потрібна для того, щоб ми говорили про вищу освіту, розумієте? То не є мої якісь <laughs> такі, я просто на другому етапі, нам це конче потрібно. І треба якісь мати взірці, ми маємо взірець у Львові, але, будь ласка, не описуйте нам свої нормальні, ці, ту роботу, яку має кожний, а ту, яку ви ставите, як ви її, або як ви її усвідомлюєте, або як ви її вирішуєте інакше, або, ну, що в цьому? Що в цьому для нас?
Угу.
Просто, бо це, очевидно, що це фантастичний успіх і по, по кількості студентів, і по тому, які там приміщення, як воно все робиться.
Добре.
Але для планування цілей, стратегій, планування способу діяльності, самоорганізації, щоб такого досягати, то цього є катастрофічно замало, на мій погляд. Я не знаю, може вам достатньо, а мені то замало. Ну, ви знаєте середину. Тут добре, тоді ви <laughs> розкажете, напишіть.
Так, я думаю, я перше дякую за, за, за коментарі, за, на нього треба, знаєте, дійсно справді сідати і писати, або, або довший час відповідати і пояснювати.
Ну так, так, я не, тому я не настоюю зараз, але нам конче треба на цю тему ще якось детальніше говорити.
Я думаю, е, та, е, останнім часом ми почали в себе в університеті говорити, що для нас, так мовити, е, ми, ми шукаємо нормальних людей, ми хочемо, знаєте, робити певні нормальні речі, тобто сама, сама, так мовити, нормальність є, є вже чимось, е, є вже чимось, це навіть, так мовити, це навіть, це навіть, це навіть не є щось, так мовити, це навіть не є завдання досконалості, як таке, яке звучить, так мовити, бути досконалим у всьому.
Добре? Ненормально. Так, так, ну це дуже цікаво, так, нормально.
Мовити, це є, це є, тобто, як ви хочете, так мовити, чути такого типу ніби речі чи, чи рефлексії, то очевидно, що їх можна десь запропонувати, їх дуже важко, до речі, обрати в дорожню карту, такого типу, наприклад, тему.
Ні, ну це і є дорожня карта ваша.
Знаєте, та, та, ну, ну то вона, вона десь є, вона десь є, так мовити, там, я сподіваюся, знаєте, жита чи пережита в тому розумінні.
Тим ви відрізняєтеся, розумієте?
Друга річ, це є, я думаю, це є своєрідна просто, ну, етос чи атмосфера, яку, яку теж можна написати дуже нейтральним рядочком в дорожній карті, мовити, мати певну атмосферу, але, мовити, вона, мовити, це теж своєрідна ніби праця чи технологія, яку також важко як технологію представити часто, яка формує колектив. Це так само, знаєте, воно, воно вкорінюється в тому, в підборі кадрів. От, завжди є можливість когось взяти на роботу, а когось не взяти на роботу. І вибір робить той, хто має цей вибір зробити. І питання, так мовити, наскільки властива є людина на тому місці, яка приймає цей вибір. Отже ж, це є, Та сама так само літургія, яка щодня є в університеті, служиться, на яку запрошені студенти і викладачі, і працівники, вона також є одним із тих елементів, яка, я думаю, ніби будує чи творить певну атмосферу. Університет е, десь розуміє, що він не може мати і не буде ніколи мати якогось там мега впливу, такого в тому розумінні, що ми зможемо всюди все змінити або трансформувати, або реформувати, бо він малий і він буде лишатися відносно невеликим університетом, так як ми принаймні собі бачимо. Ми не ставимо цілі мати десять, двадцять, сорок тисяч студентів навіть в якомусь там майбутньому далекому. Тобто, я думаю, і це є так само технологія, яка дає можливість, в принципі, мовити, формувати і дещо не втрачати і відчувати спільнотне життя. Тобто цифра дві тисячі, три тисячі студентів, це не є п'ятдесят і не є шістдесят, тоді університет стає до певної міри, ну, там момент якоїсь анонімності, я би сказав, набагато більш гостро входить в життя спільноти, ніж коли, ніж коли ми говоримо про тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот студентів, скажімо так, присутніх чи членів тої академічної спільноти. Тому ми говоримо про те, що ми хотіли би пропонувати певні моделі, в принципі. Тобто моделі, наприклад, наукового пошуку, знаєте?
Ну, в принципі, ми хотіли б, я хотіла презентацію на цю тему.
От.
Якщо можна, то на другому етап, то і можна ще раз е, про це говорити, то було би дуже добре. От якщо можна сказати, що робить УКУ, то це було би дуже прекрасно в організаційній сфері, в, в тій сфері, в тій і в тій. І чому е, не платять, і чому і так далі.
Угу.
То